Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему "Зимуючі птахи" Wintering birds. Синичка titmouse, снігури bullfinch, горобчик sparrow, дятел woodpecker, сойка jay, щеглик goldfinch, омелюх hummingbird, сойка jay. А зараз пограємо в гру "Знайди за тінню" Find the Shadow. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж це пташка білобока, здогадалися? Сорока Pete. Цікава пташка у нас проживає, животик жовтенький ця пташка має, за море у теплі країни літає, а з нами зимує, для нас співає. Синичка titmouse. Гулі-гулі, прилітайте, крихти хліба підбирайте. Як же птицю величають, символ миру називають? Голуб, dove. Крихти збирає, ростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець sparrow. Прилетіла на базар, голосно сказала кар. Хай я в школі не учена, та розумна я. Так, ворона, crow. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок гризунів, з нею їм вже не до снів. Сова owl. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Снігур bullfinch. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Дятел woodpecker.
Can you hear the black crow? Caw, says the black crow. Can you hear the black crow sitting on the tree? Can you see the flock of pigeons? Grey or white is the color of the pigeons. Can you see the flock of pigeons eating grains and seeds? Can you spot the owl on the tree? Hoot hoot says the owl on the tree. Can you spot the owl on the tree, swirling its head around?
У вас все чудово вийшло. Goodbye!